У вівторок, шостого листопада, на О В К номер двісті двадцять три знову скандал. Комісія, сформована з прихильників провладного кандидата, розпочала черговий перерахунок голосів на одинадцяти дільницях, де переміг свободівець Юрій Левченко.
Дільнична виборча комісія привезла бюлетені, привезла протокол. По протоколу одні цифри, а під час перерахунку ми побачили, що ті бюлетені, які були за Левченка, вони опинилися в недійсних, тобто двісті вісімдесят вісім бюлетенів, не один, не два.
У ці ж хвилини на Майдані перед будівлею Ц В К виступав Олег Тягнибок. Він негайно повідомив присутніх про виняткову подію.
По телефону говорив з Левченком, кажу, яка там ситуація на двісті двадцять третьому? Каже, почали перераховувати. Почали перераховувати, але вже на першій дільниці, там, де в нас згідно з протоколів Левченко мав чотириста шістдесят голосів за, виявляється, що за Левченка залишили шістдесят, а чотириста як нібито зіпсуті бюлетені.
Дії О В К явно незаконні, кажуть міжнародні спостерігачі. Напередодні Ц В К винесла постанову. Результати виборів по цьому округу вже встановити неможливо.
Ми є трохи зашоковані, що тут діється. So ми, um, ми будемо далі слідити і описувати в деталях цю ситуацію. Дуже уважно.
Проте прихильники Пилипишина стоять на своєму, ніби виконують рішення суду.
Комісія продовжувала перерахунок голосів, оскільки в них є рішення суду, яке вони повинні виконувати.
Від першого дня епопеї з підрахунку голосів тут перебуває свободівець Олександр Аронець. Саме він проводив пряму трансляцію подій на О В К через Твіттер. Кажуть, цим немало посприяв мобілізації киян на боротьбу з фальсифікаціями.
Вчора ввечері я вже пішов додому, чуть-чуть відіспався. Тут мені дзвонить Юрко Левченко і каже, е, все-таки вони перераховують, незважаючи на те, що є постанова Ц В К.
Мета перерахунку – перекласти кримінальну відповідальність із членів О В К на простих людей, припускає Аронець.
Вони, по-перше, хочуть відбілитися, тому що якщо б не відкривали, то відповідали б за фальсифікації вони, члени окружної комісії. А зараз вся відповідальність, по суті, буде лягати на простих людей, членів дільничних комісій, які, які такі прості люди, як і ми з вами.
Попри цинізм провладного кандидата, у залі все ще залишаються його прихильники, дивується Ігор Мірошніченко.
Так вони на наступних виборах намалюють Януковичу і регіонам сто процентів. І ми будемо жити у Білорусі.
Зрештою, незаконні дії О В К зупинив керівник юридичної служби «Свободи» Олег Бондарчук. Він доставив на дільницю офіційну постанову Ц В К про припинення перерахунку.
Перерахунок голосів не може відбуватися, тому що Центральною виборчою комісією визнана необхідність проведення повторних виборів народних депутатів. Тим паче, що були встановлені факти того, що були пошкоджені скриньки, були пошкоджені бюлетені. У мене прохання, будь ласка, секретаря комісії зареєструвати і дати нам відповідь.
Зараз я занесу книгу реєстрації, зареєструю при.
Було видно, що е, кілька десятків чи кілька сотень бюлетенів, е, які були подані за кандидата в народні депутати Левченка, були навмисно якимись людьми зіпсовані. Е, таким чином, у нас є злочин, передбачений Кримінальним кодексом України. Я звертаюся до Генеральної прокуратури із заявою про злочин. Ми просимо порушити по даному факту е, кримінальну справу. Факт пошкодження бюлетенів сьогодні встановлений під час так званого перерахунку голосів. Ми бачимо, що понад двісті бюлетенів, поданих за Левченка, було сфальшовано.
До двісті двадцять третьої О В К цієї ж години справді прибула оперативно-слідча група, яка заходилася перевіряти оприлюднені факти. Проте досі кримінальна справа не порушена.
Фракція «Свободи» у Верховній Раді сьомого скликання, вона доб'ється того, щоб були всі фальсифікатори покарані і, і все було по справедливості.
Слово «справедливість» стало ключовим і на велелюдному мітингу біля пам'ятника Лесі Українки. Тягнибок заявив, головний результат парламентських виборів – повернення віри людей у силу свого голосу, свого вибору. Тепер справа за політиками.
Нам треба повернути почуття політичної відповідальності кожного парламентаря, кожного представника громади. Ми переможемо, українці! Слава Україні!